Спортсмени, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Кухня інвестора. Ви знаєте, що я записую свою дорогу від самого дна до свого успіху, якого я хочу досягнути в житті. І на моєму YouTube-каналі ви можете знайти мої тренування, інвестиції, а також трішки кулінарії, тому що я по професії повар. І вирішив я це все об'єднати в такий фільм під назвою «Життя до успіху». Тому я надіюся, ви мене підтримаєте і давайте досягати своїх цілей разом. Let's go!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Опять
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown.
і брокколі. Ззаду мене ви можете побачити штангу та дві гантелі. Це означає, що ми сьогодні вдома. Проводимо тренування ми сьогодні вдома. Братва, і першу вправу я роблю це жим лежа. Я роблю на горизонтальній поверхності, потім буду переходити до під наклоном.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place.
Перед цим підходом я зробив ще один підхід для розминки. Це вже в мене йде другий підхід робочий. Всього я роблю 5 підходів, а потім вже переходжу на наклон. Погнали. Це супер просто. Звичайно, можна довести себе до кращого пампу і робити на відказ, але немає кому мене зараз підстрахувати, тому я стараюся розраховувати сили так, щоб було, щоб я міг поставити штангу, так як на цій стійці не дуже зручно ставити штангу і може трошки придавити. Тому робіть це з розумом. Вже п'ятий підхід іде чомусь максимально важко, не знаю чому. Напевно, це тому, що вже на годині зараз 12 година. І я обожнюю цей спорт. Напишіть в коментах, хто займається <laughs> в такій годині, або в кого може робота, він дуже пізно приходить і приходиться займатися так пізно. Буде... Братва, зараз я вже роблю під наклоном і знайшов ось такий от стульчик. Зараз спробуємо підкласти і надіюсь, все вийде чітко.
Хто хоче, шукає спосіб, як це зробити, а хто не хоче, шукає причини. Тому можна працювати. Погнали!
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can
Ну що, братва, тренування оформили просто по-королівськи. Я максимально задоволений, максимально заряджений. І це просто прекрасно. Незважаючи на годину, ми продовжуємо рухатися до своїх цілей. Тому на такому класному тоні буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій інстаграм, посилання залишу внизу. Всіх обняв. Пока.
Yeah, I'ma do it my way.